Друзі, всіх вітаю! Це відео буде особливо корисним для тих, хто тільки розпочинає свій шлях у криптовалюті. Адже у цьому відео я розповім вам, як зареєструватися на найкращій криптобіржі, як поповнити баланс в криптобіржі, як купувати чи продавати криптовалюту, де її можна зберігати, як виводити кошти з криптовалютної біржі, а також як отримувати криптовалюту чи активи на свій баланс біржі для подальшого виведення на картку. Все буде покроково, всього за декілька хвилин. Тож підписуйтесь на канал, влаштовуйтесь зручніше та ми розпочинаємо. Головна база, з якої ми розпочинаємо свій шлях у криптовалюті, це вибір криптовалютної біржі. Зараз ви бачите рейтинг світових найкращих криптовалютних бірж, і це біржа Binance. Тому на ній ми і будемо реєструватися та нею користуватися. Майже під кожним своїм відео я залишаю партнерське посилання для реєстрації. Друзі, це не просто посилання, а це посилання з максимальними бонусами, які ви можете отримати. А саме двадцятивідсоткову знижку на торгову комісію та максимальні бонуси, які ви зможете отримати у центрі винагород. Як показує практика, якщо ви будете активно торгувати, то ця знижка заощадить вам сотні доларів, а бонуси будуть приємною знахідкою. Тож переходимо за посиланням в описі під цим відео та реєструємось. Реєстрація максимально проста. Нам необхідно вказати свою електронну пошту чи номер телефону. Для прикладу я вказую електронну пошту. Далі на нашу електронну пошту чи мобільний номер телефону прийде код підтвердження. Та придумовуємо пароль. Пароль повинен складатися з однієї великої літери та цифрів. Для прикладу, велика В, A, B. Як ви бачите, пароль відповідає вимогам, натискаємо далі. Наш аккаунт на біржі Binance створено. Для зручності користування біржею я раджу завантажити додаток біржі Binance. Якщо у вас Android або iOS пристрій, ви можете зайти до Apple Store чи Play Market та ввести в пошуку Binance. Завантажуємо перший додаток. Та знову заходимо за тими ж даними, що ми реєструвалися. Тобто знову вводимо свою адресу електронної пошти чи номер телефону. Та пароль. Підтверджуємо кодом. Також нам необхідно пройти верифікацію особистості. Без верифікації ні на жодній нормальній біржі торгувати не можна, тобто ви не зможете ні поповнити, ні вивести свої активи. Також завдяки верифікації ваш аккаунт завжди буде у безпеці, тобто ви зможете у будь-який момент відновити доступ до свого аккаунту біржі, а це дуже важливо, тому що там будуть лежати ваші кошти та різні активи. Тобто навіть якщо ви втратите пристрій, то ви зможете відновити доступ до свого аккаунту у будь-якій точці світу.
Для того, щоб пройти верифікацію, на головній сторінці у нас вже є підказки. Натискаємо кнопку, та ми зможемо пройти верифікацію за одним із запропонованих документів. Це посвідчення особи нового формату, закордонний паспорт чи водійське посвідчення. Обираємо нашу країну проживання, регіон видачі документу та один із типів документу. Для прикладу, водійське посвідчення. Фотографуємо документ та за підказками проходимо верифікацію особистості. Далі після документів нам необхідно показати своє обличчя, що це дійсно наші документи. Далі нам необхідно підтвердити наші дані з документу та натиснути «Продовжити». Верифікація особистості буде перевірена протягом п'ятнадцяти хвилин. Після того, як верифікація підтверджена, у нас є доступ до повного функціоналу біржі. До речі, для зручності я раджу зайти та перевести свій аккаунт у Pro режим, якщо він у вас у Lite режимі. Наступний крок для того, щоб купувати криптовалюту, у нас повинні бути кошти на балансі. Ми будемо поповнювати баланс біржі з нашої банківської картки. Зверніть увагу, що майже вся криптовалюта торгується до пари. Тобто це або U S D T, або U S D C. U S D C більш поширений, якщо ви проживаєте на території Європейського Союзу, а U S D T в країнах ес ен де. Так от, для того, щоб купувати криптовалюту чи торгувати на ф'ючерсах, нам необхідно поповнити U S D T. U S D C та U S D T – це стейблкоїни. Тобто ми поповнюємо баланс біржі в стейблкоїнах U S D T або U S D C. Натискаємо на головному екрані «Додати кошти». Далі обираємо розділ пі ту пі. Спершу я раджу додати вашу банківську картку. Натискаємо «Профіль», «Спосіб оплати». Додати новий спосіб оплати. З цього списку обираємо свій банк. Можете скористатись пошуком. Прізвище та ім'я буде вказано згідно вашої верифікації. Далі необхідно вказати номер банківської картки та назву банку. Наступні кроки не обов'язково, тут є підказки. Та натискаємо «Підтвердити». Після того, як ви додасте, у вас може запитати код підтвердження для того, щоб ваша картка була додана до вашого аккаунту біржі Binance. Після того, як картка додана, натискаємо «Купівля», обираємо U S D T або U S D C, якщо ви в країнах Європейського Союзу. Платіж. Натискаю Монобанк, тобто з якого банку я буду купувати криптовалюту, та вказуємо валюту, тобто та валюта, що у вас на банківській картці. Сума, тобто ви можете вказати, від якої суми у вас будуть оголошення для купівлі. Для прикладу, я хочу купити на п'ятсот гривень. Тобто можете на тисячу, на десять тисяч, двадцять тисяч і так далі. Зверніть увагу, що ми купуємо U S D T, тобто стейблкоін, за який ми можемо купувати та торгувати на біржі іншу криптовалюту. Нам необхідно обрати продавця з якомога більшою кількістю угод та високим відсотком виконання. То ось перший вісімсот дев'яносто три угоди та дев'яносто дев'ять і вісім успішних виконаних угод.
В принципі, нам підходить цей продавець, натискаємо купівля. Також читайте уважно умови, які можуть писати. Якщо вам щось не подобається, ви можете обрати іншого продавця. Далі вказуємо суму. Для прикладу, на п'ятсот гривень я отримаю одинадцять п'ятдесят сім ю ес ді ті. Друзі, це я для прикладу купую на п'ятсот, тому що мені не потрібно поповнювати баланс біржі, а просто показати вам, як це діє. Обираю, якою карткою я буду платити, тут у нас ту, що ми додавали. Більшість продавців, як ви бачите, бажають отримувати кошти по ай бан рахунку для того, щоб уникнути фінмоніторингу. Але якщо читати умови, то продавець може вказати номер картки або в чат, або у нас буде відображений номер картки ось тут, у цьому розділі. В чаті ще раз дублюються умови продавця, у якого ми будемо купувати стейблкоїни. Для того, щоб отримати стейблкоїни, нам необхідно переказати точну суму коштів, що ми вказували на його банківський рахунок. Тобто я заходжу в Монобанк, вказую номер картки та суму. Після того, як ми переказали, натискаємо кнопку «Переказано» та «Повідомити продавця». Тепер залишається чекати, коли продавець перевірить надходження коштів від нас. Зверніть увагу, що в чаті продавець може запросити додаткову квитанцію за оплату. Як ви бачите, наш ордер успішно підтверджений та угода відбулася безпечно. Друзі, можливо, для вас здається, що це небезпечно переказувати ось так просто кошти комусь на рахунок, але у будь-якому випадку у нас є апеляція. Так, кошти успішно зараховані на наш баланс біржі, тепер ми можемо купувати та торгувати криптовалютою. Після того, як ми купили ю ес ді ті чи ю ес ді сі, вони будуть у нас на рахунку поповнення. Тобто на головній ми натискаємо «Активи» та розділ «Поповнення». Для того, щоб купувати криптовалюту, нам необхідно переказати їх на спотовий гаманець. Обираємо суму, для прикладу всю. Натискаємо «Ринки». Далі обираємо стейблкоін, який у нас є, тобто в моєму випадку це ю ес ді ті. Та у нас тут є велика кількість різних криптовалют на споті. Якщо вам необхідна якась певна криптовалюта, ви можете скористатись пошуком, вказати будь-яку криптовалюту, що вам необхідна. Простими словами, що це така спотова торгівля? Спотова торгівля – це пряма купівля криптовалюти. Тобто ми віддаємо ю ес ді ті, а взамін отримуємо певну криптовалюту. Для прикладу, давайте купимо біткоін. Натискаємо «Торгувати до ю ес ді ті», обираю біткоін, далі кнопка «Купівля». Як ми бачимо, тут у нас вказана поточна ціна. Купити можна різними ордерами, тобто це маркет та ліміт. Маркет ордер – це купівля за поточною ціною. Тобто, якщо ми вкажемо на певну суму коштів, для прикладу на двадцять доларів, то ми купимо за поточною ціною. А от ліміт діє трішки інакше. Тобто ми можемо вказати лімітну ціну, за якою біржа автоматично купить нам криптовалюту.
Ми можемо налаштовувати графік за різним часовим таймфреймом, тобто п'ятнадцять хвилин, одна година, чотири години. Тобто, якщо ми вказали чотири години, то це одна свічка, це період часу за чотири години. Для прикладу, ви розглянули графік та уявили, що обрана вами криптовалюта буде коштувати дешевше. Тому ви можете вказати дешевшу ціну. Натискаємо купівля, вказуємо для прикладу сто дев'ять тисяч п'ятсот, вказуємо на яку суму, для прикладу на двадцять доларів, та натискаємо купити. Наш ордер розмістився знизу. Тобто, коли ціна дійде до нашого значення, а саме сто дев'ять тисяч п'ятсот, ордер автоматично виконається, навіть якщо ви не сидите на біржу та займаєтесь своїми справами. Ви зможете у будь-який момент відредагувати цей ордер або взагалі скасувати. За це комісія відсутня. Тобто ви зрозуміли, маркет ордер ви купуєте за поточною ціною, ліміт ордер за вказаною ціною, що буде у майбутньому. Також ви зможете купити маркет ордером. У випадку з маркет ордером наша купівля проходить миттєво. Тобто натискаємо купити та ми купили. Також можна подивитись історію наших угод. Натискаємо у цей розділ та історія торгівлі. Так, наша остання угода, ми купили біткоін на дев'ятнадцять доларів двадцять вісім центів за курсом сто тринадцять тисяч чотириста сорок три. Але логіка в спотовій торгівлі така, що ми купуємо дешевше криптовалюту, а продаємо дорожче. Або ж ми можемо просто зберігати криптовалюту на нашому балансі біржі. Вона зберігається у нас у розділі «Активи», рахунок спот. Тепер у нас на балансі є криптовалюта bitcoin, тобто ми стали власниками біткоїна. Якщо ви не знали, то не обов'язково купувати один біткоін, два, тому що він коштує шалених коштів, а ми можемо купити біткоін навіть на десять доларів. І так будь-яку криптовалюту. Криптовалют доволі багато і кожну необхідно аналізувати. Наприклад, ви можете скласти портфель там з декількох криптовалют та чекати найкращого часу, якщо вони виростуть, та продати у будь-який момент. Для того, щоб продати, натискаємо на криптовалюту та обираємо торгову пару. Якщо ми хочемо отримати ю ес ді ті, натискаємо торгову пару до ю ес ді ті. Натискаємо продаж. Якщо ви згодні продати біткоін, там, купили по сто тринадцять тисяч, хочете і продати його по сто чотирнадцять тисяч, вказуємо та натискаємо продати. Наш ордер лімітний також відображається знизу. Ви також можете у будь-який момент його скасувати без комісії або відредагувати. Також можна купити і будь-яку іншу криптовалюту. Для прикладу, єна. Ціна дійшла до наших значень, ми купили криптовалюту. Заходимо до нашого гаманця та бачимо ще одну криптовалюту на нашому балансі. Ви зрозуміли, що біржа є не тільки платформою, де ми можемо купувати та продавати, а біржа є і гаманцем, де ми можемо зберігати криптовалюту та в будь-який момент її продати. Пробуємо продати.
Натискаємо, тільки тепер не купівля, а кнопка продаж. Вказуємо суму або за маркет ордером, або за ліміту. Зазвичай я продаю по ліміту, щоб я бачив, що я продаю в плюс. Маркет ордер діє таким чином. Натискаю Market Order, ввожу кількість, наприклад, повністю всю криптовалюту, що я купував по біткоїну, та натискаю продаж. Все, вся кількість біткоїна продана. В історії торгівлі ми можемо побачити історію цих операцій. До речі, якщо ви помітили, що не вся сума криптовалюти продається, а залишається певна кількість. І щоб вона не лежала, ми можемо конвертувати її в ю ес ді ті. І у нас є такий розділ біля купівлі-продажі «Конвертація». Тобто ми можемо обрати криптовалюту з біткоін у нас залишився, та конвертувати його у ю ес ді ті, щоб у нас не було залишків оцих. То тому що при купівлі та продажі у нас постійно залишається певна частка криптовалюти. Та таким чином ми зможемо конвертувати її у наш стейблкоін, що нам потрібен. Ось так просто можна купувати та продавати криптовалюту. Головне запам'ятайте, що головна задача купівлі на споті – це купити дешевше та продати дорожче. Зазвичай трейдери купують на певний період часу, тобто це або на декілька днів, або місяців та навіть декілька років. Але біржу використовують не тільки для купівлі та продажі криптовалюти. Біржа – це зараз дуже корисна платформа для отримування коштів. Тобто ви зможете отримувати кошти на свій баланс за певні послуги чи за товар. Для прикладу, ви щось продали чи щось надали, і вам необхідно отримати криптовалюту на свій баланс біржі. Для цього у вас є декілька способів. Якщо інший користувач вам переказує кошти через біржу Binance, ви можете вказати свій індивідуальний номер вашого рахунку. Для цього натискаємо у верхньому правому кутку, і у вас є такий розділ Binance Pay. Ви можете вказати іншому користувачу ваш номер Binance ай ді, а ще краще відправити йому скрін ось цього розділу. Тобто у вас тут будуть свої цифри вказані. У кожного це індивідуальний номер. Та інший користувач зі своєї біржі Binance може відправити вам певну криптовалюту. Але зазвичай найбільш популярний спосіб – це переказ стейблкоїнів, тобто ю ес ді ті або ю ес ді сі за адресою. Як ви вже знаєте, ю ес ді ті – це криптодолар. Вам необхідно отримати ю ес ді ті на свій баланс, адже ми його і поповнювали з біржі і будемо виводити. Для цього натискаємо «Додати кошти», обираємо криптовалюту, тобто можете в пошуку вказати або скористатись списком. Нам необхідно отримати ю ес ді ті. Далі необхідно обрати мережу. Зазвичай найбільш популярна мережа – це ті ар сі двадцять.
Ми копіюємо свою адресу та вказуємо іншому користувачу, що повинен надіслати вам кошти. Тобто ми вказуємо ось цю адресу та обов'язково вказуємо йому мережу. Ось так просто ви зможете отримувати кошти від інших користувачів, тобто за будь-що. Тепер уявимо, що ви заробили на біржі, тобто щось купували на споті, продавали, чи просто вам хтось надіслав кошти на ваш рахунок біржі, та вам необхідно вивести їх. У вас є два способи виведення коштів. Перший, ви зможете вивести кошти через офлайн-обмінники. Ними зазвичай користуються, коли необхідно вивести велику кількість коштів, тобто це більше трьох-чотирьох тисяч доларів. Але якщо вам необхідно вивести певну суму коштів, що дозволяє ваш банківський ліміт, ви зможете скористатись також пі ту пі, тобто так же, як ми поповнювали рахунок біржі. Для цього натискаємо «Активи», далі «Поповнення». Нам необхідно переказати кошти на рахунок поповнення. Так як вони у нас на споті, натискаємо на поповнення. Натискаємо «Переказ» з рахунку спотового на поповнення. Обираємо монету, у нашому випадку ю ес ді ті, та вказуємо суму. Друзі, це я показую для прикладу, тому що мені також немає необхідності виводити кошти на карту. Після того, як кошти з'явились на рахунку поповнення, натискаю «Додати кошти». Далі обираю пі ту пі торгівля. Виводити кошти на банківську картку майже точно так, але навпаки. Для цього натискаємо «Продаж». Картка у нас вже додана. Натискаємо, на яку банківську картку ви хочете отримати кошти. Далі вказуємо суму, щоб оголошення відсортувалось. Якщо п'ятнадцять доларів, то це близько десь шістсот гривень. Дивіться, ліміт п'ятсот, дві тисячі чотириста сімнадцять тисяч. Тепер обираємо найкращий курс, тобто чим вищий курс, тим нам краще. Тепер обираємо велику кількість угод та високий відсоток їх виконання. Для прикладу, перший варіант та читаємо умови. В принципі, тут немає ніяких умов, ми зможемо продати свої ю ес ді ті цьому користувачу. Вводимо яку кількість ю ес ді ті. Тобто я вивожу п'ятнадцять ю ес ді ті та отримаю шістсот дев'ятнадцять гривень на свою банківську картку, що я вказував. Натискаю «Розмістити ордер». Якщо будуть якісь питання, то в нас є чат з користувачем. Ось, для прикладу, нас питають, чи можлива оплата від довіреної особи. Наприклад, для мене це нормально. Та головна задача нам отримати кошти на наш банківський рахунок, що ми вказували. Тобто рівно у цій сумі шістсот дев'ятнадцять гривень дев'яносто сім копійок. Ну, не менше точно. І ні в якому разі не потрібно натискати кнопку «Платіж отримано», коли вона буде жовта. Тобто нам навіть можуть кидати сюди якісь несправжні квитанції, сказати, що я вже перевів та інше. Ми тільки переводимо кошти, тобто натискаємо «Платіж отримано» після фактичного отримання коштів на наш банківський рахунок. Тобто, коли ось тут кошти вже будуть на рахунку, тільки тоді відпускаємо наші ю ес ді ті.
Біржа у нас є гарантом між двома користувачами. Тобто у разі виникнення непорозумілих ситуацій ми можемо натиснути «Допомога» та вирішити це з адміністрацією біржі. Але якщо ви робите правильно, як я вам говорив, то все буде добре. Як ви бачите, кошти зайшли на баланс мого банку, і я тепер можу спокійно відправити свої ю ес ді ті цьому користувачеві. Так, кошти на рахунку. Тепер можемо відправити наші ю ес ді ті. То я перевірив, що оплата рівно у цій сумі надійшла. Підтвердити. Ось так просто ми змогли вивести криптовалюту на нашу банківську картку. Тобто ми змогли як легко поповнити, так легко і вивести. Як ви вже зрозуміли, біржа – це не просто платформа для купівлі чи продажі криптовалюти, а це ще зручна платформа для отримання платежів. А найголовніше, що всі ваші операції, тобто кошти, що надходять на біржу, ніде не моніторяться. Тобто у вас не буде запитань, звідки кошти та інше. Тобто це база інформації кожному, хто розпочинає свій шлях у криптовалюті. А якщо у вас будуть питання, то підписуйтесь на наш телеграм-канал. У коментарях ви зможете отримати відповідь на будь-яке своє питання. А на цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Та до зустрічі у наступних відео. Та не забувайте, що на нашому YouTube каналі є безліч відеоінструкцій та безліч способів заробітку у криптовалюті, як для новачків, так і для досвідчених трейдерів.